Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Ділюся з вами рецептом швидких пиріжків на сковороді без дріжджів. Для цього потрібно буде нам кефір. Кефіру буде 300 грам і треба буде вкинути туди 5 грам соди, одну чайну ложку, змішати і залишити хвилин на 5, щоб сода погасилася кефіром. Дивіться, воно спочатку починає булькати, підніматися, шуміти. Залишаємо його на 5 хвилин. Дивіться, 5 хвилин пройшло, він такий повітряний, наче ми його збивали. Тепер сюди додаємо одне яйце, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі та одну ложку чайного розпушувача. Все, тепер будемо пересівати борошно. Борошно в мене тут 500 грам, але дивіться, борошно різне. Відважуйте 500 грам, а тоді вже дивіться на тісто. Я зараз замішу і покажу, яке воно повинно бути. З мого борошна це рівно 500 грам. І зараз сюди додаю ще олію, 2 столових ложки. Все, тепер можна вже замішувати тісто. Я спочатку хотіла спробувати його вінчиком розбити, але воно густувате і зразу вже відклала і замішую рукою. Ось воно поки в салатнику мішу, поки воно не зіб'ється в кульку, а далі буду вже вимішувати на робочій поверхні. Якщо у вас є тістоміс, то, будь ласка, вам буде легше. Я замішую руками і дивіться, як воно дуже липне, трошки десь по одній чайній ложці підпилюю борошном, щоб його не забити. Бо як дуже буде тверде, то пиріжки будуть не ніжні, а тверді і такі дуже забиті. Нам потрібно, щоб було все смачно. На заміс тіста у мене пішло орієнтовно 10 хвилин. Ось воно вже гарне, я кладу його в салатник, накриваю тарілкою і дам йому відпочити 15-20 хвилин. Це не дріжджове тісто, йому буде достатньо. Ось пройшло 20 хвилин у мене, і я тепер беру його, викладаю і вже буду ділити порційно на пиріжечки. Пиріжечки я буду робити невеликі, і десь орієнтовно 50-60 грам буде пиріжечок, але сьогодні не хочу гратися з вагами, я буду приблизно їх ось так рулетиком зробила і ось такими шматочками буду нарізати. Вони будуть приблизно однакові. З кожного шматочка потрібно зробити кульку.
А потім уже з кульки буду заліплювати пиріжечки. Можна користуватися качалкою, можна не користуватися, можна руками розплескувати, заліплювати. Як ви хочете, тісто дуже еластичне, і так, і так вони будуть дуже гарні і смачні. Я взяла сьогодні качалку і ось так розкладаю. Тепер щодо начинки. Начинка можете брати будь-яку, яка у вас є. У мене була тушена почеревина, і я її перемолола з цибулькою просто на м'ясорубці. Дивіться, що ви любите. Хочете зелень із сиром, хочете м'ясо, хочете капуста. Сюди підходить будь-яка начинка, тісто нейтральне, можете брати як солону начинку, так і солодку. Все по вашому бажанню. Ось так я кладу багато начинки, бо я не люблю, коли пиріжки там на саме тісто. Я люблю, щоб там начинки було багато. Ось так заліплюю я і швом буду класти на дощечку. Я зразу всі пиріжки наліплю, а потім буду їх підсмажувати. Обов'язково шовчиком на низ, і воно тоді підсмажуватиметься цією стороною, будемо класти зразу на гарячу пательню. Так що по черзі беру, качалкою розкачую, щоб тісто було тоненьке, кладу посередині начинку і заліплюю. Хочу подякувати моїм підписникам, моїм спонсорам. Дякую вам за підтримку, дуже приємно, ви мене надихаєте на нове відео, на нові рецепти. Це дуже мені допомагає в роботі, так що дякую вам. Ось так ще один покажу, як я заліплюю, і далі вже швидко заліплю без камери і вже будемо приступати до смаження на пательні в олії наших швидких пиріжечків. Ось так ще один кладу швом донизу і вже будемо зараз смажити. Пательня у мене вже нагріта, десь мілілітрів 50 олії я влила, і в мене 4 штуки на пательню вміщається наших пиріжечків. Я 8 штук підсмажу, а решту заморожу, тому що ці пиріжки дуже смачні гарячими. Коли вони вже охолоджуються, застигають, ну так як і вся випічка, дуже гарно, коли свіже і коли тепленьке. Коли вони вже гарно підсмажилися, я викладаю їх на паперовий рушничок, щоб решта олії залишилася на ньому, і можна було їх брати в руку і їсти. Так що запрошую вас, давайте будемо смакувати швидкі пиріжечки на кефірі. Смачні, хрусткі та свіженькі. Зараз я розріжу і покажу, який він всередині, скільки там багато начинки, і швидко-швидко будемо смакувати. Дивіться, печіть та до зустрічі!